Доброго вечора. Сьогодні тема «Як і де взяти Духа Святого і як звільнитися від бісів та від гріха». Отже, в Слові Божому написано, Ісус сказав: «Як у Слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете і впізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Отже, знаючи правду, знаючи істину, мій вибір, що я буду робити далі, чи я буду виконувати волю Божу і буду дитиною Божою, чи я буду виконувати волю диявола і бути дитиною диявола. Мої священники дають мені відповідь, згідно Слова Божого, в повноті дають мені відповідь на ці та інші питання. Отже, де Слово, там Дух Божий, де Божий Дух, там воля.